Я упир. Такими стають після смерті нечестивці, чаклуни та самогубці. Але в мене інша історія. Хочеш дізнатися? Я прокинувся в дерев'яній пастці та чув, як зверху кидають землю. Кричав та рвався, поки було сил, але ніхто не допоміг. Далі думав, що навічно поснув, та моя душа не забула зради. Через 9 ночей я знову повернувся, не мертвий і не живий. Тепер я щоночі шукаю своїх вбивць, вічно голодний, спраглий і злий. А ще я пам'ятаю всіх, хто обернувся до мене спиною та зрадив. І я знайду кожного та вип'ю до останньої краплі. Але кров для мене не тільки їжа, а спогад життя, яке несправедливо забрали.